Нас хтось приїхав, зараз поглянемо, хто це там. О, доброго дня. Хто це до нас сьогодні приїхав?
Добрий день.
А приїхав до нас представник Зоофудмаркет. І привіз нам те, що замовляли. Привіз нам предстарт, вже це комбікорм готовий. Вирішили спробувати ще й таке. І зараз представник розкаже, що це він привіз.
Да, ми зараз стали офіційними дистриб'юторами комбікормів. Це предстарт. Це дуже якісні корми. І в першу чергу це по дуже доступній ціні.
По якості нормально?
По якість отлично, я вам можу сказати.
А що входить в склад?
Що входить в склад, тут написано, тут в основному це макуха, БМВД, вітаміни.
Угу.
Я думаю, що це якраз таки є можливість не змішувати продукцію, робити самому, а просто готовий продукт.
Є і для свиней, і для бройлера.
Є для свиней, для бройлерів та для будь-яких птиць.
Угу. Тому, якщо хочете замовити і собі таку продукцію, по промокоду «Село та Сало» для вас буде знижка. Ось їхні контакти, звертайтеся.